Всіх вітаю! Поки дощ, я вам хочу показати свою таку цікаву покупку. Це не посуд, але дуже мені буде в нагоді. Придбала такий невеликий столик журнальний. Можна його поставити і на балконі з квіточкою чи з якоюсь вазочкою. Можна сісти поряд, випити кави, а можна якісь дрібнички поставити, що сподобається. Такий він невеличкий, ось так розмальована стільничка, столешниця, 40 см вона в діаметрі, і сам він висотою 43 см. Такий середній, невеликий, не маленький, і я думаю, він буде в мене активним учасником моїх відео. Буде мені допомагати знімати гарні, красиві речі, що я хотіла б вам показати. Ось хочу зараз його теж накрити серветочкою, яка в мене теж новенька з'явилася. І дещо поставити, подивитися, як воно буде виглядати все разом. І ось так, подивіться, я накрила столик, поставила квітку, поставила чайну пару і статуетку. Ще й вільне містечко є для якоїсь вазочки з цукерочками. Тобто дуже зручний буде мені столик і дуже добре, що я його придбала. Ось така у мене ще нова скатертина є. Це ручна вишивка. Дуже гарна, дуже красива, акуратно так зроблена. Старенька, правда, але гарненька. Нещодавно придбала. І ось новиночка в моїй колекції, я вам ще не показувала. Це так, анонс. Забігаю наперед, така чудова чайна пара старенька, вінтажна. Ну, а статуеточка Оксана плете косу у мене вже була. Це вона так теж стала, і ось все воно таке гарне в компанії виглядає. Отакі в мене новинки, гарні предмети. Чекаю посилочки, а от бачите, сьогодні барахолка зірвалася, бо в нас такий дощ і нікого ж, звісно, немає. Але нічого, мені є що вам показати, аби все було у нас всіх добре. Гарного всім дня, до зустрічі, до побачення!